Було б непогано <laughs> запустити виробництво оливкової олії, враховуючи наш підхід. Я вже бачу, як <laughs> тут соняшника, з соняшника робимо олію, і соняшника вроді багато, і фермера не продають. Я вже бачу, як ми <laughs> починаємо збирати по одній оливці по, <laughs> по всьому світові, по всій Україні. Я навіть, до речі, не знаю, де, де беруть оливки для того, щоб душити олію. Це, напевно, в тих країнах, де їх вирощують, там їх роблять. Бо в нас в Україні я жодного заводу навіть не чув, до речі, ті, хто роблять е, оливкову олію. До речі, дуже цікаво, дуже цікаво. Я думаю, що можна спробувати крафтову якусь зробити там невеликій кількості. Спробувати тільки. Ну, це може колись, колись, колись. А ми зараз акцент робимо на соняшникову олію. І е, запустимо в продаж також невеликими партіями. Я ще, ще вирішуємо, в якій кількості, там п'ять, десять, двадцять кілограм макухи соняшникової, можливо, ще соєву макуху додамо туди, для того, щоб е, кінцевий споживач, споживач мав е, змогу скорис-, ну, скуштувати і там, ну, скуштувати олію, не макуху, макуху тваринам. Е, виходить, е, знаєте, ми дуже часто робили, ну, ми завжди робили акцент на опті, тобто ми робимо дві тисячі тонн олії, і ми продаємо її масловозами. І після того, як ми показали своє виробництво людям, вони зрозуміли, що там хімії немає, що ми робимо натуральним методом. Е, всі захотіли скуштувати, де, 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 скуштувати, як скуштувати. І ми такі, та ну яке скуштувати, це потрібно лінію розливу ставити, це потрібно е, там, е, це, це все робити, це торгова марка, це магазини, це дистриб'ютори, це е, реклама, це маркетинг, це, ну, це там так, стільки багато роботи, а потім з'ясувалося, що, блін, а для чого цим всім займатися, якщо можна продовжити продавати оптом, так як ми працювали там масловозами, і при цьому створити торгову марку, яку ми вже створили, назвали Бірюша, і е, її просто продавати через TikTok напряму тим, хто хоче скуштувати. Все. І це, ну, звичайно, ми дуже здивувалися. І дуже багато хто захотів її купу-, купити. І на наступному тижні ми вже нарешті, нарешті розільємо е, свіжу олію і почнемо старт продажу через TikTok. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити.